Рада вітати вас на своєму каналі і на основі особистих розкладів хочу подивитися загальний для вас. Таке питання: чи варто зараз ризикувати у будь-якому питанні? Переїзд, дорога, зміна робочих питань, зміна в стосунках, будь-який ризик. Чи варто зараз ризикувати? Треба дуже-дуже ретельно все зважити. Тут говорять не про ризик більше, а про те, що оцю дію треба зробити головою, не різким таким рішенням необдуманим, а вдруг допоможе, повезе, а вдруг буде краще. Тут треба тільки-тільки продумувати кожен пункт цього, цього, цих змін, до чого воно вас приведе. А давайте подивимося, до чого ж все-таки приведе? До імператриці, ну ви отримаєте якісь плоди, якийсь урожай, можливо, здійсниться якась ваша мрія. Через оці починання, через оці зміни, на які ви підете, на ризики, на які ви підете, може здійснитися якась ваша мрія. Але пізніше. Зірка нам говорить про те, що треба час для того, щоб це сталося, для того, щоб це відбулося. Але результат буде дуже добрий, якщо ви будете зважено підходити до цього питання. Залишайте ваші коментарі, а для розгляду вашої ситуації є телеграм в описі під відео.